Вітаю вас, мої любі малята, та запрошую вас на наше музичне заняття. А почнемо ми його з пальчикової гімнастики. Та йдемо з вами на ставочок. І ось ми з вами опинились на ставочку. Приготували свої ручки. Починаємо. Качка кличе каченят. Годі, діточки, дрімать, а ходімо до ставочку, там поплаваєм в тіньочку. Сонечко пригріє лапки і підем додому спадки. А зараз запрошую вас на веселу руханку. Що для цього нам потрібно? Обруч. В кого немає обруча, можна взяти стрічку або вірьовку. І дерев'яні палички. А можна просто олівці. Тож, починаємо!
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, нам вони стояти не дають. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, нам вони стояти не дають.
А тепер переходимо на стрічки.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, нам вони стояти не дають. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, нам вони стояти не дають.
Клас, малята! А тепер після руханки заспокоїмось.
Мене звати Веселка. Сьогодні ми з тобою проведемо першу медитацію. Давай почнемо. Сядь зручно і дуже повільно закрий очі. Зроби глибокий вдих. Ось так. А потім повільно видихни.
А зараз уяви казкову країну. Давай разом помріємо. Це може бути поле з квітами, ліс з добрими ведмежатками або космічне зіркове небо. Де ти зараз хочеш бути? Тепер уявляй, що ти летиш у цей світ на чарівному казковому кораблі з великими-великими крилами. Думай про те, як ти летиш над морем, бачиш хмаринки і відчуваєш легкий вітерець на обличчі. Ти летиш у казковім краї. А тепер ти вже прилетів у своє улюблене місце і можеш робити все, що тобі подобається. Можеш гратися з тваринками, гуляти в лісі, спілкуватися із феями, із зірочками або навіть плавати у морі, говорячи з рибками. Тому що це казкове місце – твій власний світ. Ти можеш відчувати себе щасливо, спокійно та розслаблено. Коли тобі захочеться повернутися додому, зроби вдих і видих. І ще один вдих і видих. Спокійно, спокійно. Вдих і видих. І останній раз довгий вдих і видих. Молодець. А зараз дуже-дуже плавно відкривай очі і повертайся у реальний світ.
Ну що, як тобі така подорож? Тепер, коли ти знаєш, що таке медитація, ти можеш відправитися у будь-яку подорож. Це була твоя подружка Веселка. Бувай!